Юрчик, одинадцять місяців.
Юрчик Бришляк! Що ж, закінчується монтування нашої легкоатлетичної сцени. А ми познайомимося поки що.
Відійдіть, будь ласка.
Задамо пару запитань. Як готували його, чим кормили? Ну, як завжди. Сьогодні нічим. Сьогодні нічим, просто щоб він був в формі, так?
Відійдіть, будь ласка.
Ми його годуємо кашками, супчиками.
Все натурально, все натурально, зрозуміли. Так, а це у нас Дімчик, так? Діма? А, Діми мама у нас Галя. Галя. Яка, яка система підготовки? Ну розкажіть нам про систему підготовки спортсмена.
Дуже така функціональна, багато картоплі, маминого молока. Ну і багато тренувань, тренувань щоденні, зранку до вечора, з вечора до ранку. Без
Ну що ж, ми запрошуємо наших майбутніх чемпіонів на татамі. Отже, оголошуємо правила. Перший, хто здолає відстань звідси ось сюди, буде переможцем. Тато, мабуть, нас буде запускати, а мама буде кликати, ні? Не хочете? Ну що ж, давайте всі разом підтримуємо наших найменших. Ну, на старт! Увага! Ні, ні, фальстарт, фальстарт, назад, назад, фальстарт, назад, назад, назад. Ні, так не чесно. О, другий фальстарт. Нечесно, назад давайте. У нас номера сімсот сімдесят сім та шістдесят п'ять. Отже, старт, пошли! Дмитрик набрав ходу і впевнено рухається вперед. Оце молодець. Мама допомагає. О, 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 вирівнюється пів корпуса. Нас пів корпуса різниці. Дмитрик нас переможець нашого першого заповзу. І що ж, наші всі учасники отримують обов'язково сертифікат олімпійський, мабуть, свій перший сертифікат у житті. І призи від наших солодких партнерів. А це ми нагадуємо Ласунка, Тера, а також не солодкий партнер, але найкращий оператор кабельного телебачення Колумбус. Ми дякуємо нашим першій нашій парі і запрошуємо наступну.
Отже, наступні наші учасники будуть Рудник Маркіян! Запрошую.